Хочу привітати вас з тим, що ми пройшли першу половину наших виборів, і подякувати за підтримку і все ж таки непогану явку хмельничан на вибори місцевої ради. Ми не гірше в Україні, але це, напевно, із обласних центрів одних з найкращих результатів явки. Говорить про те, що хмельничани активні, хмельничани хочуть обирати свою місцеву владу, хмельничани хочуть змін. І основне моє завдання було зробити так на посаді виконуючого обов'язки міського голови, щоб вибори в міські ради пройшли демократично, відкрито, без порушень. Я вважаю, що з цим першим завданням виборів ми справились на відмінно і, незважаючи на те, що багато було пліток, що все вирішено, хтось вже написав протоколи, хтось вже прийняв рішення. Знаєте, я проводжу не першу виборчу кампанію. І з 2005 року практично всіх виборчих кампаній різного напрямку приймав участь від спостерігача до члена комісії і так далі. І знаю, що в Хмельницькому вибори проходять демократично, вільно і чесно. І ті невеликі порушення, які, звичайно, були, і вони є на виборах в нас, це і підкуп виборців, він існує. І навіть законодавство наше дало таку змогу продуктові набори, пакети роздавати. Але впевнений, що та невелика кількість виборців, яка була і підкуплена, які були там задіяні в різних каруселях невеличких, а масових збросів не було, не вплинули на результати виборів в Хмельницьку міську раду. Те, що ми отримали такий результат, напевно, говорить про те, що, на мою думку, рівень напруги в суспільстві надзвичайно високий і фактично не стосується це не міської ради. Це перший дзвоночок до Верховної Ради. Те, що відбулося в Україні і в місті Хмельницькому, ми побачили, що виборчу систему фактично не можна приймати за місяць до виборчого процесу. Виборча система має бути опрацьована. Коли нема бюлетнів, інформаційних бюлетнів ознайомлення, за кого люди хочуть голосувати. Коли нема графи, не підтримує жодну політичну силу. Напевно, влада забоялася, не захотіла, щоб ця графа була, і вона отримала недовіру громадян. Але це все технічні моменти. Головне, рада обрана, її професійний склад ми побачимо в роботі в майбутньому. Да, рада різна. У нас є депутати від 18 до 70 років. У нас є люди з вищою освітою і без освіти.
Вони різні, працюють в різних галузях, не працюючі, пенсіонери, але студенти. Але ми вибрали раду, це проголосувала громада, громада отримала те, що вона за що голосувала. Тепер ми будемо співпрацювати з цією радою, я думаю, що достатньо ефективно. Що стосується моєї кандидатури, я висувався на посаду міського голови самовисуванцем, без підтримки політичних партій. Досвід роботи в міській раді і на посаді виконуючого міського голови на цей момент 11 місяців дав мені <clears throat> змогу проаналізувати, як саме повинен вести себе міський голова. Законодавець дав змогу обиратись без політичних партій, і я цією ситуацією скористався. Тим більше, в законодавстві передбачений так званий імперативний мандат. Це більше, звісно, вплив на депутатів, але це також частковий вплив і на міського голову, який би обирався по партійним спискам від партії. І я зробив висновок, що міський голова – це людина, яка повинна бути незалежна від партійних осередків, а була підзвітна тільки виключно своїй територіальній громаді. І звітувати міський голова має тільки виключно перед міською територіальною громадою, а не ще перед партійним осередком, який по-різному може ставитись до громади міста Хмельницького і інших громад. Я наведу вам громаді деякий приклад, який також мене підштовхнув обиратися самовисуванцем. Це приклад прийняття міського бюджету 2011 року, коли дві політичні партії різних поглядів на нашу думку, тоді це партія регіонів і партія Свободи, вирішила не голосувати за міський бюджет. Так от я, наприклад, не уявляю, як міський голова, обраний по політичній партії, може не голосувати за міський бюджет. Тому от я вважаю, мій висновок – це висновок, зроблений для громади, для того, щоб працювати на громаду, звітувати громаді 260 тисяч жителів міста Хмельницького, а не партійний осередок невеличкий в Києві і в Хмельницькому. Це більше. Тим більше сьогодні нема політичних партій гегемонів, які мають переважну підтримку громадян нашого міста. Низька підтримка всіх політичних партій. Напевно, вони заслужили такої підтримки. Тому ми маємо таку ситуацію. Сьогодні треба об'єднувати депутатів міської ради. На 6 партій війшло депутатів міської ради. Мені здається, що людина політично не заангажована легше об'єднає депутатів міської ради. Скажу відверто, процеси обговорення і переговорів за всіма політичними силами, звичайно, проводяться і одним кандидатом, і другим. Більшість, я впевнений, депутатів, це достатньо Самодостатні і серйозні люди, які готові працювати на громаду міста. Моя перша пропозиція вновь обраним депутатам буде, звичайно, така. Політичні прапори, будь ласка, залишайте в політичних офісах, зайшли в міську раду, працюємо виключно на користь територіальної громади міста Хмельницького. Політика поза стінами міської ради. Прийде вибори до Верховної Ради, будь ласка, займайтесь політикою. Хто не зрозуміє, напевно, і такі будуть. Ну, я впевнений, що вони будуть в меншості, більшість підтримує такий результат, тому що громада не готова сьогодні займатися виключно політикою. Громада хоче результатів і хоче руху вперед. Свою роботу за 11 місяців я продемонстрував разом з всіма управлінням відомств міської ради і депутатами. Думаю, що видно, як можна якісно змінити підхід до господарювання, що стосується і дорожньої сфери, комунальної сфери, що стосується дитячих садочків, шкіл, медичних закладів і транспортної сфери також.